Військовослужбовець Тарас зупинився у кімнаті відпочинку одного із залізничних вокзалів Полтави. Повертається зі служби у відпустку. Каже, для короткого перебування приміщення підійде.
Плюс-мінус може бути. Тільки ще бракує тепла і кондиціонерів. Для військових дуже важливо. Тому що жити в палаці, митись раз на тиждень – це не, не ок.
Тут планують облаштувати ветеранський хостел, розповів Артем Ліфрідов. Така ідея виникла торік у ветеранського центру Полтави.
Ми зайшли, і було дуже спекотно на вулиці, більше сорока градусів, і військовий сказав, що тут, ну, він вийшов весь мокрий, сказав, що допоможіть зробити з цим що-небудь. Переговорили з керівництвом вокзалу, домовились, почали шукати кошти.
Аби реалізувати проєкт, необхідна мінімальна сума у розмірі двісті шість тисяч гривень. Гроші нині збирають.
Плануємо облаштувати цей простір, дообладнати його, докупити сюди систему кондиціонування, шафи, освітлення, зарядні станції, можливо, якщо потрібно буде інтернет і, можливо, ще телевізор. Матері з дітьми теж зупиняються тут. Якщо приїжджаєш і на вулиці несприятливі умови погодні, там або дуже холодно, або дуже спекотно, тому що ми сюди хочемо ще і обігрівачі закупити на зимовий період. Тому ми зробимо просто трохи кращий простір, щоб він був трохи був комфортніший.
Задонатити на облаштування ветеранського хостелу можна на сайті громадської організації «Моє місто».
Закупимо обладнання і передамо на баланс Укрзалізниці, і вони все тут будуть вже ставити, впроваджувати. Це буде їх повністю майно, і ми повинні за два місяці повністю реалізувати цей проект. Тобто, умовно кажучи, я думаю, що ми вже в червні його повністю закриємо.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.